Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Доброго дня усім. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Мене звати Іван Федорук. Як завжди, ми обговорюємо нагальні суспільно значущі теми нашого з вами життя. Так сталося, що ніч була в Україні надзвичайно неспокійною. Ми знаємо, що є прильоти в деяких регіонах нашої держави, але разом з тим ворог має знати, що нас не зламати, що ми єдині як ніколи, і українці триматимуть стрій, українці все одно наближатимуть свою перемогу, кожен на своєму робочому місці. Тим більше сьогодні великий знаковий день в історії нашої країни. Сьогодні 209-та річниця від дня народження видатної людини, великого кобзаря Тараса Шевченка. І ви знаєте, саме в цей день, осмислюючи усю творчість, усю далекоглядність цієї людини, яка ще понад 200 років тому говорила про те відкрито, що Росія, що москалі, як він їх називав, як ми їх сьогодні називаємо, це люди, з якими не можна дружити, з якими не можна домовлятися, з якими взагалі неможливо жити. І все це ми відчуваємо на собі сьогодні в цій визвольній війні, яку веде Україна. Шануємо пам'ять цієї людини, шануємо його творчість, робимо висновки з усього цього і в цьому ж світлі, в цьому сенсі виховуємо нашу молодь, в сенсі національно-патріотичного виховання. Саме про це сьогодні будемо говорити зі співробітницею Музею Мужніх Вінницького обласного краєзнавчого музею Тетяною Войнаровською, яка є одним із активних діячів, одним із ініціаторів по збору експонатів щодо цього музею. Саме цей музей буде представляти історію, пам'ять про війну, яка розпочалася ще 2014 року і триває досі в своїй активній фазі з початку повномасштабного вторгнення. Доброго дня, пані Тетяно.
Вітаю вас, пане Іване.
Дуже знаково, що наша розмова відбувається саме сьогодні, в цей день, як я вже сказав, 209-та річниця від дня народження Тараса Шевченка. Наскільки символічним для вас і от для колективу ваших наукових співробітників, для ваших колег цей день, наскільки він важливий, на вашу думку, взагалі в історії нашої країни?
Я з вами погоджуюся, те, що день народження Тараса Григоровича Шевченка – це дійсно такий визначальний день для всього українського суспільства. І, знаєте, можна реально провести такі паралелі з подіями із життям і творчістю Тараса Шевченка, який жив 200 років назад, і з нашим сьогоденням. І сьогоднішня атака, про яку ви вже згадали, дійсно підтвердженням є того самого, що життя і творчість Шевченка і наша боротьба – це події однієї мети. Мети здобути волю, незалежність, самостійність. І саме головне на сьогодні нам оцю перемогу, цю волю і свободу, яку дуже дорогою ціною виборюють наші захисники і все наше суспільство, більше не втратити ніколи. І сьогодні завдання таке наше, як музейників, я і переконана, що всього нашого суспільства, саме зробити все максимально від нас залежне, щоб дійсно не тільки здобути перемогу, але й забезпечити її збереження на багато-багато поколінь.
Утримати, обов'язково утримати.
Обов'язково, обов'язково отримати. Для того ми сьогодні працюємо, збираємо максимальну кількість експонатів і артефактів, і усних свідчень подій і на сході, і на півдні, на півночі нашої країни. Ми працюємо над збором інформації по волонтерському руху і, звісно, ми працюємо над тим, щоб вшанувати належним чином пам'ять наших героїв. І все це робимо для того, щоб якомога точніше ми могли відтворити історію сьогодення, щоб наші прийдешні покоління ні в якому разі не могли спотворити історію, так як вже відбулося, на жаль. На жаль, так.
Відбувалося і не раз. Ну, дійсно, пані Тетяно, я з вами теж погоджуюсь, тому що це велич творчості Тараса Григоровича Шевченка і от уся та філософія, яка була закладена в його віршах, в його поемах і поезіях. І це ж це важко сказати, що це, ну, в нього є романтичні твори, безперечно, але все одно це ґрунтувалося на якомусь внутрішньому супротиву, якійсь внутрішній незгоді з тією політикою, яка тоді відбувалася, і якимось чином воно екстраполюється на наше сьогодення. Тому що, по великому рахунку, ці філософські істини, ці чесноти людські, які були переважні і в той час, 200 років тому, вони залишаються такими самими і сьогодні.
І недаремно, мабуть, наші хлопці із дівчатами, захисники доволі часто цитують саме Шевченка.
Це цитую, да.
«Борітеся, поборемось» є актуальним і...
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами сила і воля свята.
Так.
І це дійсно ці рядочки, вони сьогодні надзвичайно актуальні в наші дні. Музей мужніх. Його рішення про його створення було прийнято ще 2020 року, і, наскільки відомо, це така структура, яка має організувати показ експонатів, починаючи від Революції Гідності, да, Майдан Небесної Сотні, у нас в Вінниці, я маю на увазі Героїв Небесної Сотні, їхньої історії.
Революції Гідності.
Ну і так вже відбулося, що з початком вторгнення в Крим, на Донбас і вже повномасштабне вторгнення. На той період ще ніхто не уявляв, що розпочнеться у нас повномасштабна війна. Як триває сьогодні процес створення цього музею? І зрозуміло, що вам доводиться, напевно, по ходу подій регулювати свою діяльність.
Ну, якщо повернутися до подій 13-14 року, то звісно, що роботу над збором матеріалів вже була розпочата тоді. Щоправда, В 13-14 році цю роботу проводили наші колеги з відділу новітньої історії, а коли було прийнято рішення про створення відокремленого підрозділу «Музей мужніх», вони передали нам всі експонати, які вже зібрали до того часу. Вони вже відображали, в принципі, певною мірою і події 13-14 років Революції Гідності і початку вторгнення росіян на територію України. Ну і ми з нашою командою вже продовжили цю роботу і поповнюємо ці матеріали. Звісно, що на початок 20-го, і на кінець 20-го року, і на початок навіть 22-го року все ж таки ми думали, що вистачить здорового глузду у наших сусідів недобропорядних і такої біди великої, яка, на жаль, триває вже 9 років, не буде.
Так.
Але маємо те, що маємо, і надзвичайно така активна сьогодні у нас ведеться робота саме по вшануванню пам'яті полеглих. Втрати надзвичайно великі, тому що, ну, навіть один захисник чи захисниця – це величезна втрата і не тільки для сім'ї, не тільки для родини, а для всього нашого суспільства, для всієї нашої великої української родини. І ми робимо все, щоб вшанувати належним чином цю пам'ять. І ми розповідаємо про нашу роботу скрізь і всім для того, щоб і підтримати родини, і для того, щоб показати, що фраза «Герої не вмирають» – це не просто фраза, а ми робимо дійсно все можливе.
Це справжні, да, справжні справи, дії, да, акції.
Це справжні слова, так, справи. Так, і з початком повномасштабного вторгнення до нас звертаються достатньо багато родин, які приносять речі своїх полеглих рідних, приносять світлини синів, чоловіків, доньок, сестер, братів, розповідають історії про них, тому що ми просимо, щоб вони розповідали нам якомога більше, щоб ми могли розповідати людям про полеглих також більше інформації, щоб це не була просто суха довідка, коротенька інформація про людину.
Щоб якась емоція все ж таки була присутня, правда ж?
Так, тому що саме про це я зараз і хотіла сказати, що кожна людина – це не просто солдат, який народився, воював і загинув, а він жив звичайним життям, виховував дітей, мав роботу, так, абсолютно, і якісь, хтось займався спортом, хтось грав на музичних інструментах.
Да. Угу. Мав роботу, мав якісь, да, якісь мрії, да, про щось думав.
Це були люди, сповнені і прагнення до життя, і просто війна і ворог вимусив їх взяти зброю до рук. І ось така небайдужість – це основна риса тих людей, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу країну, ну і, власне, всього нашого суспільства, які кожен на своєму місці допомагають їм вибороти нашу спільну перемогу.
Тому робота триває, ми співпрацюємо, крім родин полеглих, ми співпрацюємо з волонтерськими організаціями, тому що це також великий такий фронт роботи, який ми не маємо права не відтворювати і забути потім, тому що люди 24/7 роблять якісь неймовірні речі.
Обов'язково, да. Це, да. По великому рахунку ми ж говоримо, що сьогодні є волонтерський фронт, і це той фронт, який забезпечує певними ресурсами і допомогою наших військових, наші збройні сили, допомагаючи також і паралельно і внутрішньо переміщеним особам, і тим людям, які сьогодні є на деокупованих територіях.
Так.
Тому обов'язково з вами згоден, про них забувати не можна. Ви працюєте сьогодні в акваторії, скажімо так, Вінницької області, чи, можливо, ви збираєте документи, матеріали по всій Україні? Чи, в принципі, ви закликаєте, щоб, ну, хто що має, той може запропонувати свої матеріали?
Угу. Ми орієнтуємося, звісно, на Вінницьку область і закликаємо всіх жителів області долучатися до цієї роботи, але, звісно, ми охоплюємо більшу, скажімо, як ви кажете, акваторію, тому що ми намагаємося, у нас є зараз технічна можливість записати відеоматеріали або аудіоматеріали, спогади, і свої історії нам розповідають внутрішньо переміщені особи, як ми називаємо їх, гості нашого міста, які приїхали просто вимушено, але я переконана, що так залишаються, і ми працюємо, пишемо їхні історії, записуємо для того, щоб також розуміти, що відбувалося і на тих територіях прифронтових чи фронтових зонах, і що змусило, власне, людей перебратися до нашого міста.
Угу. Багато з них то лишається, так.
До нас звертаються родини, які наразі, наприклад, проживають в інших областях, але так чи інакше пов'язані з Вінниччиною. Ось, наприклад, ну, є в нас Ярослав Мороз, позивний «Дракон», це боєць Азова, який загинув, захищаючи Азовсталь. Він з Житомирської області, але він навчався в Вінницькому педагогічному університеті, його знають багато вінничан, і, звісно, ми не можемо не розповідати про Ярослава в наших виставках. І є таки багато прикладів, що в той чи інший спосіб, там за різних обставин, сім'я вимушена була змінити місце проживання, але є прив'язка до Вінницької області, ми обов'язково про них розповідаємо.
Угу. Обов'язково це використовуємо.
Так.
Пані Тетяно, я пригадую події дворічної давнини, ну трохи більше, тоді трошки був дотичний до цієї роботи і вирішували питання локаційного розміщення цього музею. Я пам'ятаю, що були пропозиції в приміщенні «Мій край Поділля», потім якісь інші, потім була створена окрема, як ви вже розповіли, окрема експозиція в рамках діяльності Вінницького обласного краєзнавчого музею. Сьогодні чи є вже якісь остаточні рішення щодо балансу утримувача, скажімо, щодо приміщення цього музею, який створюється, і, відповідно, яка структура? Якщо ви кажете, що це вже відокремлений підрозділ, то Яка структура їм опікуватиметься?
Так. Музей мужній – це відокремлений підрозділ, але відокремлений підрозділ Вінницького обласного краєзнавчого музею.
Угу.
Ми безпосередньо підпорядковуємося саме обласному краєзнавчому музею.
Краєзнавчому значу, так.
Відокремлений він через те, що мав бути, що все ж таки місце знаходження мало бути не в приміщення.
Угу.
Я сподіваюся, що так воно і буде. Всі плани зламало повномасштабне вторгнення, тому що дійсно питання про передачу під експозицію Музею Мужніх, саме приміщення музею «Мій край Поділля» було прийняте, так, було прийняте.
Воно ж, да, я пам'ятаю, на початковому етапі, в принципі, воно все влаштовувало всіх.
Так, і була виготовлена проектна документація, і, в принципі, в планах було впродовж 22-23 років зробити там ремонт і переїжджати з нашими матеріалами саме в той музей. Звісно, що наразі ми говорити про це остаточно і впевнено не можемо, тому що, ну, повномасштабне вторгнення триває, війна, на жаль, триває, і поки ми розміщуємо нашу виставку, до речі, у нас діюча виставка України «Щит» в залах Вінницького обласного краєзнавчого музею.
Ну так. А скільки експонатів сьогодні вже зібрано? От так, якщо говорити, ну, більш конкретно, да, тобто ж треба стартувати з якоїсь роботи, з якогось же набору експонатів. Що сьогодні приблизно?
Знаєте, точну кількість експонатів, мабуть, мені важко сказати, але я скажу по комплексам, якщо по полеглих говорити, то в нас є понад 70 комплексів, які вже звернулися до нас рідні, принесли речі, принесли світлини, принесли біографії, і вони або вже розміщені в наших залах, або зараз якраз опрацьовуються ці матеріали для того, щоб найближчим часом ці матеріали розмістити в залах. Звісно, у нас є матеріали, які нам передають і привозять волонтери із зони бойових дій.
Ну, це в основному, да, от я ж хотів, що це може бути?
Так. Ну, ось, наприклад,
Це може бути і елементи зброї, напевно, або снарядів.
так, є і гільзи всілякі, тубуси від РПГшок, це як і військові привозять нам, так і волонтери, які їздять.
Угу.
Вони також, ну, звісно, є якісь законодавчі моменти, вони не все можуть вести, але, наприклад, один із таких достатньо унікальних, як по мені, експонатів, ми дуже вдячні нашим волонтерам, що вони не полінувалися зняти і привезли нам банер, який знайшли волонтери громадської організації «Загартовані серця» на Харківщині, на крайньому блокпості рашистів, де було прописано, що в Україні чума і туди їхати не можна.
Ну, зрозуміло, так, да.
Таким чином вони хотіли затримати українських громадян, щоб вони не переїжджали на підконтрольну Україні територію.
Це вони, напевно, самі себе мали під назвою «Чума» на увазі, 100%.
Мабуть, але цей банер вони нам привезли, і сьогодні він розміщений в наших залах. Звісно, багато в нас таких трофейних речей, як і є і шеврони, є і сухпайки рашистські, є навіть рація в нас є, ну, за військові передали нам її.
Угу.
Тому і цей фонд завжди поповнюється. Достатньо часто до нас заїжджають, забігають хлопці і привозять ті чи інші речі.
І люди взагалі з інтересом, от вони, формуючи таку експозицію, вони везуть вам всі ці речі, всі знаряддя, елементи, вони, ну, знаєте, вони, напевно, є якась там внутрішня суперечка, чи лишити собі на пам'ять, чи все ж таки краще віддати в музей.
Я думаю, що все ж таки наше суспільство і наші військові, і волонтери, вони розуміють, що вдома – це вдома. Воно буде закрите, ну, можливо, певний час буде якийсь інтерес, згодом десь закинеться і все, але і люди усвідомлюють, що це саме той артефакт, який повинен знаходитись в музеї і розповідати про події сьогодення.
Він зникне, да.
Це та частинка історії, яку не можна загубити, яку обов'язково треба зберегти. І така інституція, як музей, мабуть, зробить це найкраще. І це розуміють і військові, і волонтери, і цивільні. І саме тому, мабуть, достатньо активно у нас іде поповнення наших фондів.
І це, ви знаєте, це величезний елемент національно-патріотичного виховання. От я пригадую, ми з вами колись навчались в школах і в інших навчальних закладах, і були постійні екскурсії. Ну, тоді нам розповідали про Другу світову війну більше. А сьогодні, на жаль, є вже про що розповідати в нашій сучасній визвольній війні. І я думаю, що це якраз величезний сегмент ось цього національно-патріотичного виховання, спрямований на молодь, на учнів, на школярів.
Так, у нас дуже багато, достатньо багато, скажімо так, попри те, що навчання онлайн в багатьох школах, у нас достатньо багато і часті є екскурсії саме студентів і школярів, ну, переважно старшого шкільного віку, з зрозумілих причин.
Угу.
І незважаючи на те, що ці молоді люди проживають цей період і самі є учасниками цих подій, які відбуваються, знаєте, оця небайдужість, яка в їхніх очах, коли ти розповідаєш про події Революції Гідності, тому що про них вони вже тільки знають з розповідей, тому що 13-14 рік, або вже трошки десь підзабулося щось, або взагалі щось не знали.
Ну так.
І ось згадуючи і події Революції Гідності, і початок вторгнення 14-го року, і як розвивалися далі події, це не просто інтерес, це така небайдужість і громадянська позиція проявляється навіть на цих екскурсіях. Ти в очах розумієш, що ці молоді люди, вони прагнуть знати більше, і вони до своїх знань і набутих вже якихось моментів вони долучають ці знання, які даємо ми і демонструємо своїми виставками, і формують вже свою якусь думку про події Свою самосвідомість, мені здається, вони просто загартовують і розуміють, що вони мають робити далі.
І тим більш вони відчувають, що це буквально те, що відбулося зовсім нещодавно, і вони, як ви правильно сказали, є не те, що свідками, а учасниками цих подій, тому що вони живуть в цей час.
Учасниками, так. Іноді не завжди люди усвідомлюють масштаби, тому що все рівно, дякувати нашим Збройним силам, ми сьогодні в відносній безпеці, і важко уявити, що відбувається на фронтах.
Так.
А ось ми розповідаємо ті речі, які в нас знаходяться, розповідають, що там відбувається.
От позавчора показали світлини, що лишилося від Мар'янки. Це взагалі таке жахіття, що населений пункт просто стерти з обличчя землі, і його, в принципі, вже не і це не єдина, так.
І, на жаль, Мар'їнка не єдиний населений пункт, так.
Це теж це треба, щоб люди бачили, щоб світ це побачив, це жахіття, ці злочини, і вже кому ще не дійшло, вибачте за сленг, щоб вони вже в'їхали, як кажуть, своїм мозком в те, що дійсно там твориться просто безглуздя і безумство якесь.
Страшні речі, насправді, знаєте, дійсно, коли ну, у мене два дідушки воювали в період Другої світової війни, і коли говорили, так, ми ще були дітьми, і коли говорили, аби не було війни, ми тепер розуміємо, що вони мали на увазі.
Страшні речі, так. Так.
Дійсно, війна – це дуже страшна, дуже страшна річ, дуже страшні події, і ще раз повторюся, що нам, здобувши перемогу у цій визвольній війні, необхідно буде докласти максимум зусиль, аби цю свободу не втратити і більше, щоб такого не повторювалося.
Ви сьогодні співпрацюєте, ви сказали, активно з внутрішньо переміщеними особами. Я знаю, що буквально сьогодні відкривається виставка «Азов. Янголи Маріуполя», в якій також ви взяли досить таки активну участь. Наскільки ці люди активні в цій роботі? Наскільки вони розуміють, що ось створення таких артефактів, таких експонатів, експозицій необхідна річ?
Ну, тут треба, мабуть, розділити внутрішньо переміщені особи і янголи, і азовці, вони поєднані, звісно, подіями, але якщо взяти нашу виставку, яку відкриваємо сьогодні о 14-й, «Азов, Янголи Маріуполя», тут долучилися більше родини полеглих азовців саме в Маріуполі.
Угу.
Це ми представляємо історії і світлини 183 захисників Маріуполя. Це не всі загиблі азовці, це тільки ті родини, яких надали матеріали. Да. І надали матеріали, і вони сьогодні ми про них будемо розповідати. Щодо внутрішньо переміщених осіб, то вони дуже активно приходять до нас в музей. Ми намагаємося проводити майстер-класи, залучати їх до нашої діяльності, і достатньо часто вони до нас приходять.
Я вам щиро дякую. Дякую від Вінницької територіальної громади, від всіх людей доброї волі за ту роботу, яку ви проводите.
Дай Боже, щоб ця робота була корисна для наших молодих людей, для наших дітей. Я впевнений в цьому, що так воно і буде. І дай Боже нам скорішої перемоги.
Слава Україні!
Героям слава! З нами була Тетяна Войнаровська, співробітниця Музею Мужніх. Це відокремлений підрозділ Вінницького обласного краєзнавчого музею. Ми говорили про ту велику роботу, велику патріотичну роботу, гуманітарну роботу, яка сьогодні також необхідна для того, аби ми всі усвідомлювали ті події, які відбуваються в нашому сьогоденні, і щоб такого ніколи більше не повторилося. Разом з тим наближаємо нашу перемогу, кожен на своєму робочому місці. Тримаємося. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.